Друзі, вітаю! Зовсім недавно я отримав від наших хлопців перехоплення, які слухають російських окупантів. Так ось, вже буквально кілька місяців ми чуємо, що росіяни проти нас використовують міни і снаряди виробництва іранського і північно-корейського виробництва. Тобто, наголошую, що незважаючи на всі санкції, так, окупантам вдається обходити їх, і вони отримують просто величезну підтримку, так, від Північної Кореї, від терористичного режиму Північної Кореї і Ірану. І саме з допомогою цих мін і снарядів вони воюють проти нас. Тобто, друзі, скоро річниця, чергова річниця повномасштабного вторгнення і чергова річниця, взагалі вже десята річниця початку російсько-української війни. Як в чотирнадцятому році вона розпочалась, так і досі ось триває. Друзі, це перш за все я хочу звернутися до української діаспори, до українських вимушених переселенців, які виїхали, так, втікаючи з країни. Підготуйтесь і виходьте на вулиці, виходьте на вулиці своїх міст, виходьте на вулиці дипломатичних установ, так, своїх в США, в Канаді, в Європі. Піднімайтесь і наголошуйте на, на цьому, так, наголошуйте, що Європа і світ, демократичний світ, повинні ще сильніше, ще сильніше а, оточити Росію, так, санкціями, так, якщо вони не вирішують, не хочуть е, повноцінно давати нам літаки, ракети, то хоча б в такий спосіб, так, е, вони повинні змусити росіян і в тому числі терористичні режими Північної Кореї і Ірану заборонити, заборонити вбивати українців і заборонити давати їм зброю російським терористам, яка намагається з допомогою цієї зброї намагається воювати проти нас. Тому, друзі, ще раз кажу, діаспора і вимушені переселенці. На даний момент від вас залежить не менше, ніж доля країни, залежить від вас не менше, ніж доля, ніж те, що роблять українські воїни, ніж те, що роблять українські волонтери, чи ніж те, що роблять українські дипломати. Тільки розголосом, тільки постійними, постійним розголосом, постійними інформаційною такою підтримкою, постійним донесенням до цивільного населення Польщі, Німеччини, Великобританії, Сполучених Штатів, Австралії, Японії, так що Росія – це терорист, Іран, Північна Корея – це терористи, які допомагають Росії вбивати мирних жителів по всій, по всій земній планеті. Тільки донісши це, ми зможемо зупинити агресора. Дякую, друзі. Далі буде.